Перелік номенклатури товарів та послуг у мобільному застосунку Cashalot з'являється після синхронізації з відповідним довідником у кабінеті користувача. Тож перед проведенням розрахункових операцій потрібно подбати про додавання потрібних записів в цей довідник. Авторизуйтеся у кабінеті користувача та перейдіть у розділ «Довідники». Якщо потрібно створити певну категорію товарів або послуг, оберіть «Групи номенклатури» і натисніть кнопку «Нова група». Вкажіть назву категорії та за потреби заповніть поле «Примітка». Якщо ви хочете, щоб під час створення товару або послуги автоматично зазначалася ставка податку та одиниці виміру з обраної групи, заповніть відповідні поля і натисніть кнопку «Зберегти». Надалі, під час додавання номенклатурних одиниць, ви зможете зберігати їх у створені групи. Аналогічно створіть потрібну кількість груп номенклатури. Для того, щоб завести у довідник новий товар або послугу, перейдіть у категорію «Номенклатура» і натисніть кнопку «Новий товар». З під'єднаного довідника оберіть групу, яка створювалась раніше. Як бачимо, одиниці виміру та ставка податку автоматично заповнились даними з довідника групи номенклатури. Заповніть решту полів, а потім натисніть кнопку «Зберегти». Аналогічно створіть всі інші номенклатурні одиниці. Довідник номенклатури складається з трьох груп – нові, еталонні та архівні. Створені товари автоматично зберігаються у групі «Нові». У мобільний застосунок Cashalot потрапляють тільки ті записи, які перебувають у групі «Еталонні». Тож, для того, щоб створений товар брав участь у синхронізації з робочим місцем касира, його потрібно перемістити з групи «Нові» у групу «Еталонні». Для цього встановіть позначку біля створеного товару і натисніть кнопку «Перемістити в еталонний довідник», яка розміщена праворуч. Крім наповнення переліку номенклатури товарів та послуг, є можливість імпортувати довідник у форматі XLS, XLSX та CSV. Для цього натисніть відповідну кнопку, яка розміщена праворуч у верхній частині екрану. Для того, щоб створені у кабінеті користувача номенклатурні одиниці були доступні в мобільному застосунку Cashalot, потрібно перевірити налаштування синхронізації довідників. Для цього в кабінеті користувача перейдіть до розділу «Мій бізнес», оберіть суб'єкта господарювання, натисніть кнопку «Налаштування» і перевірте, що в меню «Синхронізація» біля напису «Здійснювати синхронізацію довідників» була встановлена позначка. Після створення всіх номенклатурних одиниць у кабінеті користувача можна виконати синхронізацію довідника з мобільному застосунку Cashalot. Активуйте застосунок і авторизуйтесь в ньому за допомогою електронного підпису. Відкрийте зміну або перейдіть до вже відкритої і натисніть кнопку «Синхронізувати», яка розміщена праворуч у верхній частині екрану.
Для додавання номенклатури до чека натисніть кнопку «Додати товар». Як бачимо, створені раніше номенклатурні позиції вже є в переліку. Також в мобільному застосунку Cashalot доступна функція, яка дає змогу налаштувати зображення лише тих груп номенклатури, які потрібні для роботи на певній касі. Наприклад, якщо на обраній касі потрібно зображати тільки товари, які входять до групи «Одяг», перейдіть у кабінет користувача і виконайте наступні налаштування. У розділі «Всі каси» оберіть потрібну господарську одиницю і натисніть кнопку «Налаштування». Перейдіть в меню «Групи номенклатури» і встановіть позначку біля відповідної каси. У переліку оберіть потрібну групу товарів і натисніть кнопку «Зберегти». Після виконаних налаштувань для обраної каси будуть доступні тільки ті номенклатурні позиції, які входять до обраних груп. Якщо з мобільного застосунку Cashalot потрібно видалити певну номенклатурну позицію, зробити це можна через кабінет користувача. Для цього перейдіть до групи «Еталонні» довідника номенклатури, поставте позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку «В архів». Для того, щоб повністю прибрати цю номенклатурну одиницю з кабінету користувача, перейдіть до групи «Архівні», оберіть товар і натисніть кнопку «Видалити». Після синхронізації довідника в мобільному застосунку Cashalot цей товар вже буде відсутній в переліку.